Вітаю, дітки! Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Осінь – пора збирання урожаю. Я пропоную вам зліпити смаколики, дари саду, яблучка, грушку та сливки. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, тарілочка. Якщо немає тарілочки, можна вирізати круг із картону. Спочатку ми зліпимо червоне яблуко. Воно круглої форми, тому скочуємо кульку. Зверху трошки сплющуємо. Це буде місце, де кріпиться хвостик та листочок. Із пластиліна коричневого кольору ліпимо хвостик, а з зеленого пластиліну робимо листочок. Він овальної форми. Стекою робимо декілька рисочок на листочку. Приєднуємо хвостик та листочок. Яблучка бувають не тільки червоні, тому зліпимо ще жовто-зелене яблучко. За такою схемою спочатку скочуємо кульку, потім її сплющуємо трошки зверху та приєднуємо хвостик і листочок. А зараз ми зліпимо дві сливки. Вони за розміром менше за яблука, тому беремо менші шматочки пластиліну фіолетового кольору. Скочуємо два овала. Стекою робимо лінію вздовж сливки. Так само робимо з другою сливкою. Далі скочуємо тоненьку ковбаску із пластиліна коричневого кольору. Ділимо її навпіл та приєднуємо хвостики. У нас вийшли ось такі сливки. І нам залишилось зліпити грушу. Вона більша за яблуко, тому беремо великий шматок жовтого пластиліну. Скочуємо спочатку кульку, а потім витягуємо пальчиками верхню частину. Ось так повинно вийти. Далі додаємо хвостик та листочок. Грушка готова. Ось такі фрукти зліпила я. Спробуйте і ви, у вас все чудово вийде. Дякую за увагу. До побачення!